Чемпіонат України з вільної боротьби відбувся у манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання минулого тижня. У триденних змаганнях взяли участь спортсмени двох вікових та майже 10 вагових категорій. До початку поєдинків учасників з більшості областей України привітали організатори, відомі тренери та спортсмени України, керівники галузі спорту Івано-Франківська, голова обласної державної адміністрації.
Це є, скажімо, неординарна подія для нашої області. І та кількість учасників, понад 400 чоловік, є знаковою. Тобто я стараюся, що стосовно дитячого спорту, дитячо-юнацького, віддавати преференцію. І фактично всі заплановані великі турніри, які будуть проходити в місті Івано-Франківську та нашій області, я по можливості буду відвідувати.
За медалями до Івано-Франківська приїхали понад 500 спортсменів. Це юнаки та дівчата 1999 та 2000 років народження.
Этот возраст у нас традиционно очень сильный. Почему? Потому что вольная и женская борьба одна из самых ведущих у нас. У нас есть и чемпионы мира, Европы. Вот даже ваша землячка Мария Ливач в этом году стала чемпионкой мира среди кадеток. Ну и так вообще Ивано-Франковщина славится. Очень высокие результаты, начиная с Василия Федорышина, серебряного призера Олимпийских игр, трехкратного чемпиона мира. Ну, я думаю, эта традиция будет в дальнейшем тоже продолжаться.
Змагання вважаються традиційними, передбачають можливість відбору спортсменів на змагання міжнародного рівня.
Это у нас традиционные соревнования, осенний чемпионат Украины. Это считается первый этап отбора. В 2015 году будет проходить чемпионат Европы и мира, который чемпионат Европы будет проходить в Сербии, а чемпионат мира будет в Боснии и Герцеговине. Это как первый этап отбора на эти соревнования.
Змагання також є щорічними, офіційними.
Ці змагання щорічні, це офіційні змагання за організацією Міністерства сім'ї, молоді та спорту. Мета їхня – популяризація та розвиток нашого виду спорту. Ця вікова група, вона найбільш масова, і ці діти вперше виступають на такого рівня змаганнях, бо до молодших не буває на чемпіонатах України.
Саме на спортсменів цього віку покладаються найбільші надії тренерів. На успіх надіються і самі спортсмени. Продемонструвати свої уміння та далі потрапити до команди, що буде відряджена на чемпіонат європейського значення. Серед таких Анна Мазуркевич з міста Біла Церква та Дарина Торовчук з Волині. Дві спортсменки між собою готувались до боротьби за перше місце у ваговій категорії 62 кілограми.
Сьогодні буду змагатися за перше місце з Туровчук Дариною.
Суперниця вона сильна. Надіюсь, що переможу.
Її суперниці Дарині у підготовці до чемпіонату найважче було скинути вагу, щоб потрапити до категорії 62 кілограми.
Дуже важко було ганяти вагу, а потім тренуватися ще водночас.
Попри юний вік, у спортсменок чимало нагород. І таких на змаганнях було достатньо. Тому і в достатньому обсязі випало попрацювати суддям.
Рівень зростає, я вам скажу, ще не тільки зростає, кількість дуже збільшується. Тому ці змагання дуже важко проводити. І взагалі Івано-Франківськ взяв такі змагання на свої плечі, вони дуже важкі, тому що приймають участь більше 500 учасників, і ви розумієте, що, наприклад, чемпіонат дорослий 200, там, молодіжний чемпіонат може 300, а тут понад 500, десь до 600 учасників. Зараз ми подивимося фінали, вже тоді ми можемо якось більш детально подивитися, який рівень підготовки.
Щодо підготовки в подальшому місцевих спортсменів обіцяв посприяти голова обласної державної адміністрації. Будуть опрацьовані питання тренувальних приміщень, зазначив Олег Гончарук.
Це не тільки для єдиноборств, а й для ігрових видів спорту. У нас на сьогоднішній день дуже є серйозна проблема з закладами спортивними, де можна проводити дані змагання. На сьогоднішній день розробляється концепція, є понад уже три проекти, які мені відомі. Починаючи стадіон «Рух», там є інвестиційний проект. Також є інші споруди, над якими ми зараз працюємо. Я думаю, на протязі 2015-2017 року питання спортивної споруди в місті Івано-Франківську повинно бути вирішено.
А ось для окремих легкоатлетів Івано-Франківська питання тренувального приміщення не так актуально, бо для цього використовуються просто дороги та гори. Це про Ігора Гелетія, чемпіона України з кросу. Щоразу відряджений на відповідальні змагання, Ігор Гелетій повертається до рідного міста з найціннішими нагородами.
Кожного року відбуваються відповідно обласні змагання з легкоатлетичного кросу, і на яких відбирається збірна команда Івано-Франківської області. І цього року так само було. Змагання відбуваються весною і восени. Восени ми так само у вересні провели чемпіонат області з легкоатлетичного кросу, відібрали збірну команду. Збірна команда складалася з 9 атлетів, які виступали на чемпіонаті України в Білій Церкві нещодавно. Нам дуже приємно відзначити, що Ігор Гелетій, один з провідних наших атлетів області, майстер спорту України з легкої атлетики, став переможцем у категорії серед чоловіків на дистанції 10 кілометрів. Відповідно, Ігор здобув право у складі збірної команди України представляти нашу державу на чемпіонаті Європи з легкоатлетичного кросу, який через місяць відбудеться в Угорщині.
Ігор Гелетій практично є постійним переможцем або мінімум призером змагань всеукраїнського та міжнародного рівнів.
Ігор частенько є призером і переможцем чемпіонатів України, власне, на легкоатлетичному кросі, на півмарафоні, бігу по шосе на 10 тисяч метрів, бігу на стадіоні на 5-10 тисяч метрів, різні дистанції, різні чемпіонати. На даному етапі він вдало підготувався, власне, до цього чемпіонату, відповідно далі готується до чемпіонату Європи.
Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту як матеріально, так і інформаційно підтримує талановитих спортсменів. Їх успіхи у скарбниці здобутків спортивного міста. Суперкубок – змагання без компромісів. Яка футбольна команда закріпить за собою звання чемпіона Івано-Франківська 2014 року? У напруженій спортивній боротьбі це і визначалось. Дві аматорські команди, що останнім часом звикли до перемог, підготувались до змагальної зустрічі не на жарт. І не лише тренуваннями, а й змаганнями, що передували суперкубку. Мова про команду «Січ» з Микитинців та команду «Легіон». Обидві претендують на звання лідера. І не випадково.
У цьому сезоні ці команди вже зустрічалися у фіналі Кубка міста, де перемогли команди з Микитинець в серії післяматчевих пенальті. Ну і на даний момент от протікає другий тайм. Команди між собою грають 1-1, повторюють результат травневого матчу.
Ці команди вже у нас потенційно пару років, відколи у нас чемпіонат, вони практично є лідерами нашого чемпіонату міста. І вони ось весною вони зустрічались практично в фіналі Кубка. Команда перемогла микитинців, а чемпіоном міста стала команда «Легіон». І практично такі команди, як «Легіон», Микитинці, Крихівці, Благо, Хриплін, Вовчинці – це такі шість провідних команд, які між собою ведуть конкуренцію за те, щоб стати чемпіоном міста.
Команда «Січ Микитинці» є володар Кубка міста 2014 року. І ми якраз зустрічалися з командою «Легіон» у фіналі і виграли, значить, по пенальті. А зараз ми зустрічаємося, значить, фінал Суперкубка міста 2014 року, оскільки це самі дві команди такі технічні і тактично вони грамотні, і вони мають якраз вищу, кажуть, кваліфікацію, чим інші суперники, значить, тому вони зустрічаються знову ж таки у фіналі.
Отож на стадіоні «Рух» боротьба за звання лідера міста 2014 року. У першому таймі команди «Січ» та «Легіон» порівнялися рахунком 1-1. У першій половині другого тайму рахунок становив 2-2. Прогнозувати остаточний результат не брався ніхто. Більше сподівалися на післяматчеві пенальті. Та до цього не дійшло. За 6 хвилин до кінця основного часу гри команда «Січ» забила переможний третій гол. На цьому команди не зупиняться. Тренуватимуться до наступного сезону. Зокрема, тренери команди «Січ», як і раніше, збиратимуться двічі на тиждень і будуть працювати над підвищенням спортивної майстерності футболістів.
Звичайно, що ведеться селекційна робота, а на Перший план ставиться завжди тренувальне заняття. Значить, ми вдосконалюємо, значить, техніку, тактику, значить, на заняттях, коли вже між іграми, значить, два рази в тиждень ми працюємо над цим.
Водночас міська федерація футболу спільно з міським комітетом фізичної культури і спорту вже розпочала змагання з футзалу. Загалом знаходиться постійна підтримка у всіх міських футбольних змаганнях.
Міська федерація футболу проводить чемпіонат міста. Це вже у нас третій чемпіонат такий повноцінний разом з юнаками, з дорослими складами. Цього року у нас приймало участь 10 команд. І ігри проходили у два кола з виїздом і прийманням вдома на домашній зустрічі. Ну, я вам скажу, що допомагають міській федерації, міський спорткомітет, депутати міські, міський голова Янушкевич так само нам допомагає. І для того була создана міська федерація, щоб проводити ці чемпіонати. А такі команди – це меценати, приміські села, це голови сільрадів, які вложують кошти.
Тема футболу, а саме про нагородження команд та спортсменів в окремих номінаціях за підсумками чемпіонату міста та про змагання на приз клубу «Шкіряний м'яч» серед шкільних команд у наступному випуску програми «Івано-Франківськ спортивний» 15 листопада. Тоді ж і про змагання з фігурного автоводіння, що традиційно проводяться у Івано-Франківську.